27 лютого 2022 рік на Софіївській площі у Києві лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк співає «Ой у лузі червона калина» – пісню, яку наступного дня відтворюють відомі виконавці України та світу і співають українці у кожному куточку планети. Але мало хто знає, що саме «Ой у лузі червона калина» була гімном українських січових стрільців у 1914-му, її співали повстанці УПА, а коріння її сягає 17 століття, часів Хмельниччини. Здивовані? Я також була вражена, коли вивчала історію цієї пісні. Багато хто вважає «Червону калину» народною, але насправді вона має чотирьох авторів і більше трьох куплетів, а не один єдиний, який співають українці. Далекий 1914 рік. На сцені Львівського театру проходить вистава Степана Чарнецького «Сонце руїни», а у фіналі звучить «Ой у лузі червона калина». Насправді ця фраза була останньою строфою у козацькій пісні «Розлилися круті бережечки», яку співали за часів Богдана Хмельницького. І саме за мотивами останнього куплету цієї пісні Степан Чарнецький дописав ще три рядки, створивши славнозвісний перший куплет «Червоної калини». Другим автором був Григорій Трух, командир взводу українських січових стрільців, який одного дня почув від свого службовця, як той наспівує пісню. Трух вивчив слова «Червоної калини» на пам'ять, а вже наступного дня написав ще два куплети. Після початку Першої світової війни у 1914-му пісня стала гімном українських січових стрільців, а пізніше її співали і вояки УПА. До речі, є згадки, що «Ой у лузі червона калина» найбільше співали стрільці, що прийшли з Чорткова, що на Тернопільщині. А далі її підхопила вся стрілецька формація. Пісню виконував хор Олександра Кошиця, гастролюючи за дорученням Симона Петлюри Європою. І в той час, коли Україна уже була окупована більшовиками, «Червона калина» звучала у найбільших концертних залах Європи та Америки. В радянський час ця пісня була суворо заборонена, але навіть попри це люди її таємно наспівували і зберегли. І наприкінці 1980-го композитор Леопольд Ященко та дисидентка Надія Світлична написали ще один куплет «Червоної калини». Символічно, що саме цю пісню співали народні депутати у 1991-му під час першого внесення державного прапора в сесійну залу Верховної Ради України. На дворі 2025-й, а ми й досі співаємо «Ой у лузі червона калина» – пісню, яка історично з'єднує нас з нашими предками і яку ми продовжуємо нести у новому звучанні.